У мене в мене кредити, ну такі що, що в тебе кредити? Це нормальний стан для любого бізнесу. Бо спочатку ви інвестуєте стільки, скільки потрібно бізнесу, беречу кредити. І яка різниця? Якщо вам не вдалося вивезти бізнес уже на рентабільність, щоб не брати ще кредитів. З першого кредиту, значить беріть другий кредит. Не вийшло з другого, беріть третій. Не вийшло з третій, беріть хоч 25-й. Просто собі задайте питання: ти в себе віриш чи не віриш? Якщо віриш. Ти займаєшся бізнесом. Якщо не віриш, ти закриваєш бізнес. А що це таке? Ні, я вірю, але кредити брати не буду, і бізнес закривати не буду. Це як тоді? Поясніть, що це за маразм? Та або, або. Тому що дивіться, є три ключові фактори для зростання: гроші, люди, які потім впроваджують. І саме головне, знаєте що, знання. Щоб знати, що робити, коли робити і як робити. Але і перше, і друге, і третє все одно спирається на гроші. Бо для знання треба спиратись на чиїсь думки за це треба заплатити. Щоб спиратись на людей, які будуть проваджувати, треба за це заплатити. Питання: якщо у вас якісь, якісь не, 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 недорозуміння блін, з, з цим, з відносинами з грошима, тобто ви боїтесь брати кредити, все в бізнес спирається на гроші. А ви чомусь хочете обдурити долю і тільки, а я, а я спробую сам. Без грошей. Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.